Чи існують ідеальні сім'ї? З точки зору психології, ідеальній сім'ї притаманні всі наступні якості. Загинайте пальці, якщо ці критерії характеризують вашу сім'ю. Усі в сім'ї можуть говорити вільно саме словами, а не діями, криком чи мовчанням. Кожен відчуває себе потрібним, рівним, цінним. Думка кожного важлива та почута. Відсутні невротичні прояви у членів родини. Безпричинні скандали, крики, сльози, образи, звинувачення, мовчання, хороша соціальна адаптація. Члени сім'ї легко знаходять спільну мову з іншими людьми та адаптуються до змін. Сім'я успішно вирішує життєві завдання та долає труднощі. Відповідальність розділена порівну, кожен має право голосу на шляху до вирішення проблем. Ну що, мабуть, мало хто загнув всі пальці. Нелегко стати ідеальною сім'єю, тому що всіх спіткають кризи та непорозуміння, які більшість вирішують не зовсім красиво або вчасно. Але орієнтир, якою повинні бути стосунки у сім'ї, потрібно знати і йти до нього. Тому ставте вподобайки, зберігайте це відео та відправляйте знайомим.